Уявіть вечір, де кожен жарт як відверта сповідь, а кожне слово – щось близьке і знайоме. Так Лєра Мандзюк своїм виступом перетворила залу на місце, де кожен міг побачити себе у її сміливому і дотепному гуморі. Проте через повітряну тривогу виступ довелось проводити у холі міського палацу культури. Але це не завадило артистці зробити цей вечір не менш затишним.
Хочу перше, що сказати, хочу вас попросити поаплодувати нашим Збройним силам, дівчатам і хлопцям, які роблять все можливе для нашої безпеки, щоб ми могли отак от по вечорам проводити час.
Теми її виступу – це батьки, стосунки, друзі, робота та родинні традиції, які вона обговорює з притаманною щирістю. Кожен жарт відгукувався у серцях глядачів, адже в її прямолінійності вони впізнавали себе, своїх близьких і типові життєві ситуації, які виглядали по-новому через її нестандартний погляд.
Дивіться, саме велике скупчення емоцій у мужчин, знаєте, де бачу? Коли в заторі стою в центрі міста, і більшість водіїв мужчини, і всі зляться, спішать кудись, не встигають, і сигналять, матюкаються, кричать один на одного, кричать, сигналять і матюкаються. Я і дивлюся на це і думаю, ну якщо тобі тяжко, ну стань біля обочини, поплач.
Неймовірно тепла атмосфера підтримувалась і завдяки імпровізаціям з глядачами, що зробила концерт ще більш живим.
Які алкогольні напої рахуються чоловічими? Самогон, горілка, коньяк, віскі, в мене аж слина потекла.
Цей вечір залишив у серцях глядачів не тільки сміх, але й щось більше – відчуття, що такі прості життєві історії можуть бути сповнені глибокого змісту. Лєра Мандзюк подарувала Кременчуку вечір, який надовго залишиться у пам'яті кожного, хто був на ньому присутній. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.